Знайомся, це Крісті. І вона готова вибрати для себе образ найзаможнішої дівчини. Зачіска все. Біля неї поралися найкращі стилісти. Рожеве волосся? Ова, напрочуд стильно. Але це лише початок. У Крісті ще купа справ, як щодо вбрання. Крісті обожнює все яскраве та блискуче. Чудовий вибір. Гламуру забагато не буває, чи не так? І ще один малесенький нюанс. Так чарівно! Крісті готова підкорити цей світ. А ось і Меган. У її кишенях геть порожньо. Втім, хіба це проблема? Меган дуже добра, і вона має силу-силенну друзів. Яке вбрання вона вибере? Про дорогу сукню можна хіба що мріяти. На першому місці практичність і зручність. І для довершеного образу стильна шпилька. До речі, Меган її виготовила власноруч. Майже готово. Залишився завершальний штрих. А зараз Меган час іти додому. Крісті має важливу справу. Час облаштувати кімнату. Цим світом править рожевий. Такий багатий вибір. У гламурної особи має бути найкраще ліжко. І гроші то не проблема. А цей килимок зробить інтер'єр ще затишнішим. І, звісно ж, туалетний столик. Крісті обожнює створювати красу. А ось тут буде поличка. Рожева, ясна річ. І вона така містка. А ще в розкішній кімнаті має бути столик. Наприклад, оцей. І м'якенький пуф. А що, як завітають гості? Ці подушки стануть зручним місцем для відпочинку. Меган любить розкішні селфі. Отже, без фотоапарата годі обійтися. І ще кілька милих аксесуарів. Розкішно, що й казати. Цукерки – це надто нудно. Однак цукерковий автомат – зовсім інша річ. А живі квіти заповнять кімнату приємними пахощами. Більше, ще більше букетів. І не забуваймо про оригінальність. Інтер'єр має бути якнайвишуканішим. Рожевим гірляндам теж знайдеться тут місце. А що буде розташовано на туалетному столику? Звісно ж, найдорожча косметика. Крісті не звикла заощаджувати. Тут можна повісити картину. А заразом ще й кілька яскравих зірочок.
І Крісті вже знає, якою буде її ванна кімната. Підійде. А тут раковина для заможної особи. Лаконічно, проте зі смаком. І обов'язково лоточок для улюбленця. Ще одне дзеркало. Краса понад усе. Здається, тут бракує килимка. Має напрочуд затишний вигляд. Все готове до розкішних спа-процедур. Спершу вмитися. Це найбадьоріший ранок. А зараз у душ. Крісті ні в чому собі не відмовляє. Чому би не зробити маску для обличчя? А в очікуванні краси можна потішити себе смузі. Найдорожчим і найсмачнішим. А ось і пухнастик. Він обожнює свою власницю. А як там ся має Меган? У її будинку жодної розкоші. Підлога страшенно рипить, а стіни давно потребують ремонту. Багатством тут і не пахне. Втім, це ліжко – справжня окраса кімнати. Меган знайшла його на гаражному розпродажі. Вдала покупка. Ймовірно, цій тумбочці вже понад сто років. До того ж вона напрочуд містка. Меган подобається. Тут поміститься все, що завгодно, навіть міні-кухня. Цій кімнаті не завадило би генеральне прибирання. А може, тут пролетів ураган бідності? На жаль, краєвид із вікна не тішить. Тут немає навіть шафи. Меган зберігає мешти в коробках. Практично і екологічно. Про розкішну люстру теж можна забути. Хіба що лампочка. А ось і чайник. Що може бути краще за філіжанку гарячого чаю? Жодне смузі того не перевершить. А у ванній кімнаті такий самий бідний стиль. Стара плитка й пошарпані шпалери. Дорогі меблі? Ні за що. Меган ходить виключно на розпродажі. А якщо щось несправне, можна й самотужки відремонтувати. Дзеркало – головна окраса ванної кімнати. О ні, на ньому тріщини. Проте Меган це аж ніяк не заважає. Чистота – запорука успіху. Треба поприбирати все зайве і вичистити все брудне. Меган дбає, щоб все було до ладу. Ось тепер можна розпочинати водні процедури. І в бідному домі все просто. Тільки тепла вода та мило. Більше, ще більше піни. А насамкінець не завадить зайти в туалет. Чудовий початок дня. Однак у кімнаті на Меган чекає неабиякий сюрприз.
А в Меган модна перерва. Цікаво, що знайдеться в її гардеробі. На цій сукні вже латок без ліку. Зате це вбрання як новісіньке. Меган не любить безладу. Треба поприбирати все зайве в картонну шафу. Краще годі й уявити. У багатій кімнаті жодного картону й старого вбрання. Виключно фешн. У Крісті є власна гардеробна. Ова, неймовірна кількість костюмів. Що ж вибрати? Наприклад, ця рожева сукня з останньої колекції. Сама досконалість. І час знімати маску для обличчя. Ідеальний розкішний образ. Чому це тут так брудно? Треба братись за прибирання. Негайно. Інвентар уже на місці. Геть бактерії. Прощавай, плісняво. Незабаром ця кімната аж сяятиме. Неймовірний результат. Варто винагородити себе філіжанкою чаю. Мм, смачно. Саме час трохи прогулятись. Стривайте, і тут бруд. У цього кота жодних манер. Не можна так залишати. Терміново поприбирати. Щітка – найкращий друг Меган. Ова, таке щастя! Це смачний розпродаж. Втім, є одна проблема. Меган геть не має грошей. Але сьогодні їй таланить. Є ж зерно. Чому б не приготувати смачний хліб? Бідний майстер-клас від Меган. Мішечок зерна, трохи вогню і дрібка любові. Ось і все. Хліб готовий. Кулінарний шедевр. Дуже смачно.
Wow.
А після поживного обіду можна й відпочити. Спати? Аж ніяк. У Крісті ще сила-силенна справ. Треба причепуритися. Гарний макіяж завжди покращує настрій. І крапелька парфумів – завершальний штрих. А тепер можна влаштувати солодкий перекус. Цукерковий автомат працює і вдень, і вночі. Смачніше годі й уявити.
Hmm.
Проте цього замало. Крісті зараз би й слона з'їла. Час замовити піцу. Непоганий сервіс. Піца вже на місці. А кур'єр отримає щедрі чайові. З якої піци краще розпочати? Мабуть, із сирної. А потім можна розправитися із пепероні. Ось що означає багатий обід. Саме час переглянути свої найкращі селфі. Ова, повнісінький альбом невимовної краси. Бідний ранок починається не з какао.
Не може бути. У Меган вирішив оселитися вуличний кіт. Це пухнаста катастрофа. Чим годувати улюбленця? Не варто панікувати. Треба все добряче обміркувати. І в цьому допоможе прибирання. Так, а ось і їжа для нового друга. Здається, він задоволений. Друзі навіки. А в Крісті багатий сніданок. Головне – поводитися тихенько. Пухнастик любить поспати якомога довше. А ось і він. У власному ліжку так солоденько спати. Час готувати сніданок для пухнастика. І сьогодні в меню рибні палички. Те, що треба. Пухнастик задоволений.